Як пише The Hollywood Reporter, Тайка Вайтіті зніматиме нового суддю Дредда. Так-так, саме той веселий новозеландець, що зробив із Тора стендап-коміка, тепер береться за найсуворішого копа з майбутнього суддю Дредда. Сценарій пише Дрю Пірс, автор «Залізної людини три» і «Місія неможлива. Нація ізгоїв». Обіцяють менше попкорнового екшену, більше чорного гумору і антиутопічної сатири. Все як у класичних британських коміксах. Що цікаво, це не ремейк із Карлом Урбаном і точно не повтор із Фейсом Сталлоне. Наразі проєкт ще шукає студію, тому поки нічого не ясно. Хто гратиме, коли зніматимуть та скільки патронів залишиться в обоймі. Але якщо все вийде, то це буде не просто фільм, а початок всесвіту Дредда. Фільм Крістофера Нолана «Одіссея» все ще в роботі, а його прем'єра чекає глядачів лише всередині літа наступного року. Проте це не заважає фільму збирати бокс-офіс уже прямо зараз. Повідомляється, що «Одіссея» заробила більше ніж півтора мільйони доларів на продажах квитків у IMAX. Хитрі перекупи вже перепродають квитки на допрем'єрні сеанси за двісті доларів на eBay, загалом накручуючи до вартості до чотирисот відсотків. І якщо у Гомера Одіссей десять років шукав шлях додому, то у Нолана глядач десять годин шукає білети на eBay дешевше двохсот баксів. Творці мультсеріалу «Південний парк» зірвали джекпот. Як повідомляє ел ей Times, Метт Стоун і Трей Паркер уклали п'ятирічний контракт зі стрімінгом Paramount на суму, увага, півтора мільярди доларів. Тобто це триста мільйонів доларів на рік. Згідно контракту, їх студія Park Country погодилася випускати десять епізодів серіалу кожного року. Наразі останній на даний момент двадцять сьомий сезон стартував двадцять третього липня. Netflix нарешті підтвердив, що зараз у них в розробці live-action адаптація серії ігор Assassin's Creed. Працюють вони разом із Ubisoft, а сама підготовка йде вже п'ять років. У центрі сюжету та сама давня війна – церковники проти асасинів. Обіцяють видовищні паркур-сцени, історичні локації та драму. Усе як у хорошому класичному кіно. За кермом шоуранери Роберто Патіно та Девід Віннер. Останні працювали над серіалами «Світ Дикого Заходу», «Хейло», «Сини анархії» та іншими шоу. Дата виходу поки невідома.
Як повідомляє Єврогеймер, майбутній серіал Mass Effect від Amazon, що стане екранізацією всесвіту одноіменної серії ігор, матиме у складі команду продюсерів, що займалась серіальною екранізацією Fallout. Здавалось би, класна новина, яку потягнули різноманітні видання і блогери, але от забули уточнити, що Джонатана Нолана у цьому складі немає. Місце головного сценариста займе Деніел Кейсі, відомий за своєю роботою над сценарієм бойовика «Форсаж дев'ять», що вже звучить як мем. Як то кажуть,
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Amazon адаптують шутер Wolfenstein. Так, саме ту гру, в якій мовчазний Біджей Бласковіц пачками мочить нацистів. Схоже, що успіх Fallout і тема нацистів сподобалась босам студії, і вони дали добро на виробництво. Поки невідомо, коли серіал вийде, а також не затверджено акторський склад. Проте вже відомо, що працює над серіалом та сама Kilter Films, основана Джонатаном Ноланом і Лізою Джой. Ця сама студія працювала над адаптацією Fallout. Марго Роббі зіграє головну роль у новій версії фільму «Атака п'ятдесятифутової жінки», режисером якого виступить Тім Бертон. За інформацією The Insider, Роббі не тільки зіграє головну роль, але й допоможе у виробництві фільму через свою продюсерську компанію. Сам по собі фільм «Атака п'ятдесятифутової жінки» – це наукова фантастика категорії Б, яка вперше вийшла на екрани ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. За сюжетом фільму заможна жінка Ненсі після зустрічі з інопланетянином виросла до величезних розмірів. Отримавши нову силу, вона мститься своєму невірному чоловікові та тим, хто заподіяв їй кривду. Наразі офіційної дати виходу немає. Видання Variety повідомляє, що культовий еротичний трилер дев'яностих років «Основний інстинкт» отримає сучасний ребут. Так до сценарію знову прикладе руку автор оригіналу Джо Естерхас. Фільмом займатиметься студія Amazon, і сам фільм описують як антивок. Що б це не значило. Дата виходу та інший склад фільму поки невідомі. Марвел вирізала Джона Малковича із «Фантастичної четвірки». Так, друзі, Малкович вирізали, як бородавку на дупі студії Дісней. За сюжетом фільму він грав Ред Госта, радянського вченого з армією Мавп. Не жарт. Супермавпи, червоний фанат науки і Малкович в скафандрі. І от ти таки думаєш, це ж геніально. А Марвел такі, та ну, забагато шизи навіть для нас. Режисер Мет Шакман практично розридався і розказує, що Малкович грав шикарно. Сцени були кайфові, але не влізло в хронометраж. Бо бачте, і Галактус, і сексі срібна серфер, і дитина в космосі, а ще і мавпи. Фанати вже сподіваються, що хоча б у бонусах на Blu-ray побачать Малковича із мавпами. Фантастична четвірка вже у кіно з двадцять п'ятого липня. Джеймс Кемерон, той самий, що зараз ганяє аватарів, тепер повертається, але не в космос, а до найжорстокіших подій Другої світової. Режисер зніме екранізацію книги Чарлі Пелегріно «Привид Хіросіми», яка виходить на прилавки книгарень вже п'ятого серпня. Кемерон каже, що це буде нелегкий фільм і обіцяє підхід аля «Врятувати рядового Райана» або «Список Шиндлера». Жорстко, чесно і без прикрас. Також обіцяє музику від справжнього маестро Ганса Циммера. Кемерон наразі зайнятий аватарами, тому старт зйомок ще не оголосили. З'явились перші фото Кейт Бланшет на знімальному майданчику фільму братів Целнер «Альфа Генг». Також у фільмі знімається Кріс Пайн, Дейв Батіста, Ліа Сейду, Лізі Роуз Депп, Зої Кравіц та Ченнінг Татум. За сюжетом фільму ватажок інопланетної банди Альфа один та її команда маскуються під байкерів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, щоб вторгнутися на планету Земля. Їхній план завоювання зривається, коли вони відчувають людські емоції, що ускладнює їхню місію. Дата виходу фільму поки не оголошена. Джуд Лоу зіграв Путіна у майбутньому трилері «Чарівник Кремля» від режисера Олів'є Асаяса. Британська зірка приміряє імідж Вадім Вадімича, того самого з дев'яностих, зі шкіряним пальтом і пиняходами на ногах. Його герой покаже Путіна на зорі політичної кар'єри ще до епохи його прем'єр-міністерства. Сам Лоу визнав, роль здається викликом рівня сходження на Еверест, хоча від себе додам, що де пиня, а де Еверест. Крім Лоу у акторському складі Пол Дано в ролі політичного маніпулятора, Алісія Вікандер, Зак Галіфіанакіс та Том Старидж. Фільм екранізує французький бестселер Джуліано да Емполі історію про загадкового політичного радника Баронова, який веде Путіна до влади через телебачення і маніпуляції. Фільм дебютує на Каннському фестивалі цього року. Коротше, тотальна шиза.
Творець серіалу «Пуститися берега» або ж Breaking Bad в оригіналі працює над новим науково-фантастичним серіалом «Pluribus». А саме таку назву отримав новий проєкт Вінса Гіліана, і його тизер досить загадковий. Ролик показує жінку, що виймає з коробки пончики і облизує один за одним. Сам автор говорив, що в серіалі точно не буде метамфетаміну. Прем'єра серіалу відбудеться на Apple ті ві сьомого листопада. Спочатку вийдуть два епізоди, далі серії виходитимуть раз на тиждень. Райан Гослінг і Вілл Феррелл стають Tug Guys у новому екшн-комедійному фільмі. Так-так, зірка Барбі і король абсурдного гумору об'єднали зі студією Amazon ем джі ем, аби зробити ще один гай-фільм. За сюжетом комедії два найманці вирішують кинути кримінал і взяти долю у власні руки. До цього Гослінг і Феррелл вже працювали разом у фільмі «Барбі», і, схоже, їм подобається ця хімія. Гослінг додає серйозності, а Феррелл – комедійного хаосу. Сценарій написав Деніел Гойт, який, схоже, сам ледь тримається, щоб не розсміятися. Режисера поки немає, а зйомки на етапі підготовки. Враховуючи імена у складі, Amazon ем джі ем навряд чи довго тягнутимуть з вибором. Режисер оригінального корейського олдбоя Пак Чан Вук представив свою нову стрічку в жанрі чорна комедія і трилер. Назву фільму можна перекласти як «Немає іншого вибору» або ж «Чи є це правдою?». І розповідає про чоловіка, що після кількох років безробіття придумує унікальний план, щоб забезпечити собі нову роботу. Він вирішує просто усунути своїх конкурентів. В головній ролі знявся Лі Бьон Хон, знайомий вам за тим же «Олдбой», «Я бачив диявола» і, звісно, грою в кальмара. Поки невідомо, чи вийде фільм в Україні, прем'єра стрічки запланована на вересень цього року. Релізнувся новий трейлер робожахастика «П'ять ночей у Фредді два». До складу фільму повернуться всі зірки минулого, зокрема Джош Гатчерсон і Елізабет Лейл. Режисер, до речі, також той самий. Також сюжет особливо не зміниться, все ті ж людиська, що приперлись в закинуту кафешку, заселену роботами-аніматроніками. Старі робозалізяки перетворились на кривавих маніяків і вбивають всіх, хто їм не сподобався. У кінотеатрах з п'ятого грудня. Вийшов вже повноцінний трейлер комедійного фільму «Good Fortune» за участю Кіану Рівза та Сета Рогена. Фільм розповідає про невмілого янгола, якого й грає Рівз. Спустившись з небес, той втручається в життя бідного фрилансера та багатого венчурного капіталіста, що призводить до непередбачуваних наслідків. Фільм виходить в кіно сімнадцятого жовтня.
Вийшов перший трейлер кримінальної драми від Луки Гуаданьїно «Після полювання» за участю Ендрю Гарфілда та Джулії Робертс. Фільм розповідає про професорку коледжу, що опиняється на особистому та професійному роздоріжжі, коли її найкраща студентка висуває звинувачення проти її друга та колеги. Але, схоже, не тільки колега-професор має скелети у шафі, що не слід витягати. Фільм виходить в кінотеатрах з десятого жовтня. Apple ті ві представили тизер свого серіалу «Останній кордон». За сюжетом цього екшн-трилеру літак з небезпечними злочинцями падає десь в Алясці, що спричиняє хаос. І лише місцевий федеральний маршал може зупинити це безум'я. В головній ролі в серіалі знявся Джейсон Кларк. Шоу почне виходити з десятого жовтня. Вийшов новий трейлер Трон Арес, за сюжетом якого штучний інтелект військового призначення Арес виходить з-під контролю і починає тероризувати все людство. Хоча Трон Арес є продовженням Трон Спадщина, він розроблений так, щоб бути доступним для нових глядачів, тобто не вимагає глибоких знань про попередні фільми. В головних ролях Джаред Лето, Джиліан Андерсон і Джеф Бріджес. У кіно з десятого жовтня. Pixar представили трейлер свого нового мультфільму «Хоппери». За сюжетом дівчинка-любителька тварин за допомогою нової технології переносить свою свідомість у тіло робота-бобра. Такий собі аватар від Кемерона, але з бобрами. Мульт виходить у кіно у березні наступного року. Вийшов черговий трейлер фантастичного екшену «Хижак. Дикі землі». Фільм розповідає про молодого інопланетянина, чи все ж таки інопланетянку, який вирушає на своє перше полювання на планету, населену найнебезпечнішими створіннями. В ході своєї подорожі хижак знаходить андроїда компанії Вейланд Ютані, що пропонує свою допомогу у його полюванні. Тепер ці двоє мають вижити і вбити наймогутнішого суперхижака. Фільм виходить в кіно сьомого листопада. Вийшов трейлер Мортал Комбат два. Цього разу історія буде зосереджена на Джонні Кейджі, якого виконав Карл Урбан. На історії його персонажа буде сконцентровано багато уваги, а також велика кількість гумору, який він продукуватиме. Фільм покаже десятий ключовий турнір, який має виграти земний світ, аби убезпечити себе від захоплення Шао Каном. Мортал Комбат два вийде в прокат двадцять четвертого жовтня.
Netflix нарешті релізнули справжній повноцінний трейлер свого фантастичного серіалу «Дивні дива». Останній сезон розповість про містечко Гокінс, в якому розкрились демонічні розломи. До того ж демон Векна зник, і його плани поки невідомі. Військові запроваджують у місті суворий карантин, і у цьому хаосі наша незмінна компанія вже не дітей має повернути спокій в свій дім і назавжди покінчити з демонами. Серіал розіб'ють аж на три частини, тому фанатам варто запастись терпінням. Так, перші чотири епізоди вийдуть двадцять четвертого листопада, ще три вийдуть на Різдво двадцять п'ятого грудня, ну а фінальний восьмий епізод вийде в передноворічний день тридцять першого грудня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.